Ну я десь, там
Тому що вона навіть.
Рухайся сам, рухайся, не бійся, обіграю.
Та ніхто так рано не приходить. Ти що, рано?
Вставай. Ближче.
А вони якось там це.
Ну, давай, давай.
Пасом.
S, 5,
Може відкрити зайди?
Браво.
5X, 5X Plus, ну, S, то він маленький.
Браво, ще обіграю Духота. Кутовий удар.
Чуєш, там перчатки
Типа делікатніший, типа як жіночий.
Макс, чому ти не подаєш? Дух, де ти маєш бути? Духота, де ти маєш бути при кутовому?
Короче, 57 то
Макс, ти маєш подавати кутовий. Ну, не чує.
Така маленька делікатна.
Забирай.
Типа жіночий.
Забирай, Тьомка, ще забирай, ще забирай. Браво.
Ну, я мила.
Забирай, забирай, Ілюх.
Один
Ілля, ти що, прикалуєшся, що, Лазунов? Давід, це чий гравець зараз? Да. Твій м'яч. Тьома! Не вивалюйся, не вивалюйся, не вивалюйся. Зупинись, зупинись, да. Тьома, твій Тростянюк, твій, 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 Тростянюк. Карпека твій.
Таке жіночий маленький.
Карпека твій.
6 Pro, і він мені так подобався.
Тьома твій. Тьом, помагай йому.
47 дисплей, але він виглядає
Був в тебе гравець за спиною. Пасом. Розверни, розверни гру. Браво, дальше.
Але Софія
Браво, Тьомочка, браво, нічого, нічого. Дух, відпочивай, Тьом, відпочивай, стій.
Такі як рано, ти бачиш кольори.
Не вивалюйся.
Ні, ну я б без потреби, я би так показав.
Да, Тьомка, твій м'ячик. Молодець, твій м'ячик.
Якщо би прийшлось платити, то би
Браво. Чому ти не граєш тут? Чому ти не граєш?
Я свій продав.
Встрічай. Рухайся, рухайся, рухайся ще. Дай. Да, друга. Дай другу. Тьома пас, не бігай, Тьома пас грай.
Всяке з кенту $500.
Mm.
Падай, Ілля, падай, падай!
Тільки як вийшов?
Так.
Ілля, падай!
Китай. І
Ну, давай! Ілля, падай назад!
я з ним походив туди
Вперед грай, вперед грай. Уже, Ілля, центр. Ну що вам все треба розказувати по пальцям показувати?
Брат теж.
Іди, іди, Тьома, іди, Тьом, іди! Тьома!
Його купляв.
Макс, що ти стоїш?
Але він кент ну він так в магазині коштує, я
Хорош, Давид. Максим, помагай Тростянюку.
Це сячка?
дивився 40-50
Чого ти просто біжиш, ногу виставляєш? Даєш бити по воротах.
Ну правильно, бо тому що передумаєш не
Вище, Артем Тростянюк, граєш.
Скільки година?
Не вивалювайся, стой.
Але тут просто моралька, типу, давати ті гроші, знаєш, кишені не завжди дозволяє.
Духота, ти. Тьома, стой. Тут помогаємо.
Не мені скажеш.
Илья, ты опять он тебя вовтузит, как хочет. Бух твій, бух. Пауза. Браво.
Якщо не витягнеш, якщо ти знаєш, що там не витягнеш,
Илья, и ты позвоночки покрутил так уже, что я не знаю.
Оль, Оль.
Що хоче з тобою, те й робить.
я не обіжаюсь. Вона попросила знайти людину.
Шукай вперед, шукай. Іди. Ілля, чому ви побоїтесь попросити не можна?
Гліб, зверни увагу, суперники, коли такі от м'ячі зараз як вибивають, вони не завжди приймають, або взагалі їх не приймають, або погано приймають, і м'яч стрибає аж до воротаря.
Дай, дай! Дай ще! Браво, дай ще! Тьома, да поиграй в футбол, Артем!
Коли Микита... Все, я ж не договорю.
Ближе, Тьомочка, Тьом, Тьом, Тьом!
Коли Микита або захисники так вибивають, треба бігти далі до воріт.
Ще, Артемко, ще! Помагай, Тростянюк!
Розумієш?
Куди ти б'єш зараз його? Віддай ще відкрийся.
Вони їх не приймають часто.
Падай, Ілюха, падай. У тебе зона, дуже велика зона. Ти що? Він тобі закине зараз за голову, падай назад. Тобі не треба там стояти.
Давид, зачем ти за ним бігаєш? Займи центр поля. Куди ти біжиш? Да.
Типа, просто лот людину.
Проще. Рухайся.
Типа на це, бо багато хто думає, що палети, знаєш, а то палети.
Падай, падай назад. Падай в зону назад. Ще нижче. Дух, вот твій гравець. Артемку забирай, Артем, забирай ще, ще забирай. Ще забирай, умничка. Рухайся і пасом. Біля аут. По флангу, по флангу, по флангу. Синий аут. Падай, падай, Тёмка, падай, терпи. Проще. Илья, просто надійніше. Тёма, обіграй хоч раз, чого ти боїшся? Ручечки! Вище трошки. Тёмка, біжи вперед.
Ні, ну слава Богу, Локті зараз взяли копок рідери 500 штук.
Давай, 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 дух. Бух, быстрее вперед. Вперед, грай. Дальше. Дальше, Илюшка. Двигайся, двигайся ще.
Воно буде користуватися.
Да быстрее, Артем, ну дуже повільно, Артем.
Я привіз 20 штук, типа чисто через eBay лот. 3 дні. Ну, типа по 3500.
Правильно, відбери. Ваня Савчук.
Я
А як м'яч не вийшов? М'яч вийшов.
40 штук, це типа все рівно я нормально не Ну, а так воно нове.
До фішок, до фішок. Да. Дух, центр, Романа смена. Дух, в центр, духод, в центр. Романа, сменка, сменка, сменка. Падай. Виграй м'яч, Духота, ти дуже високо піднявся. Ти маєш в них виграти цей м'яч. Браво, Налбато, браво. Не бійся грати, вперед, вперед.
Оте, що на eBay, то я так чисто сам продати, типу, отаке.
Пол, пол.
А от якщо ми беремо, ну,
Стой, Духота, не бегай за ним, стой тут, стой, стой, стой.
Ну, то порухай ти.
недавно роботу, типу, наводили якусь, то він думав, що це популярна херня, буквально за
А, ближче, Тростенюк. Через передачку поїхав. Куда ты его подкидываешь?
Ну, Максим.
Ладно, пускай играет, он такой момент, что можно было свистнуть, можно и не свистеть.
Так, пацани, соберіться.
А вот били. Вань по флангу кидає. Ваня по флангу. Тёмка, продлевай дальше его, постарайся продлить дальше. Вань, ну атакуй, що ти втратив. Дальше дай, розвертай сильно.
Ну.
Розвертай пас. Вы, Илья, да вылезите мяч отсюда, ё-моё.
переміж.
Выйдите отсюда, тухот.
Ми, типа, замовляємо FedEx доставка, типа, на перемиш.
Васильев, давай, готуйся.
Пару тракторів забирають.
Оп, Чима, бухай.
Ну, пробий.
Це все. Через певний період вони це перевозять.
Васильев, готуйся, Глазунов на смену.
А отут недавно місяць
Де ж відпочиває?
Да, Макс, давай!
типа, нічого не їхало, тупо нічого.
Нижче, тухот. Браво, да. Лізь, лізь, Макс.
Пас!
Ну, таке, знаєш, це було на рівні хобі. Тепер трошки.
Крийся йому.
Ну забирай, ну що ж ти йдеш?
Проще, проще.
Я вже трохи менше тим займаюся, більше вже швагер, ну і типу там я тепер
Тёма, атакуй!
відкрили на
Тьом, Трасенюк, атакуй, роби щось. Ти пішком ходиш по полю. Ну вперед відкривання, Карпека, Трасенюк. Карпека. Ваня, твій.
Та відкрийся далі, що ти
Падай, Вань, падаєш, падаєш за ним. Не вивалюйся, не вивалюйся, не вивалюйся.
Макс, просыпайся, бегай!
Да, за ним.
Я сейчас махну.
Корпусом грай. Браво. Ви, дальше. Забирай, пас, пас, пас. Вань, ну дай Карпеку сюда сразу. Бери мяч. Тёма, открывайся выше.
Тьома,
Тёма, швидше, швидше.
Давай, давай, кидай, поки вони не вернулись.
Все, пошел. Ванька, ще раз до кота, забіжи за Артемом. Макс, включайся сюда, мяч тут. Включайся в центр.
Ігроком. Не лишай його ззаді, його крити.
Давай, Мажоровский.
Ты что, глухой?
Є то вже стінку.
Забукали це?
Играй, або я тебе міняю. Карпека. Відкрийся хоч раз.
Ззаді.
Вище підніми, що тут охраняєш кукурудзу ти. Вище підніми, в ножку підходьте.
Макс, ты что, прикол какой-то тянешь?
Рухайся.
Смотри, вообще не играет.
Да, Василь, да, ти. Ванька, твій м'яч. Ваня, твій м'яч. Браво. Говори. Карпека смена. Кобі. Давай. Трасенюк смену. Духота, скажеш, якщо втомишся.
Глеб, до кінця грай, поняв?
Все, коли втомишся, скажеш, бо я бачу, що вже
Моменти всі до кінця. Нема свистка, граєш до кінця.
От вже.
Думай, Мажаровський, думай, Остапчук.
То, що поїздка. Ні, та що поїздка, типу, ну не вникав.
А, та я не знаю.
Долбатов, говорю, думай,
Я перше думав, що поїдемо,
Ну!
Мажаровський, думай, Остапчук.
але тут вже все. <laughs> Без шансів.
Василь Горовець, да, рухайся. Кобець, піднімайся. Кобець, піднімайся. Кобець, піднімайся. Ваня Горовець. Вище. Вань, Вань, ну рухайся, Ром. Браво, Ром, ще.
Добре. Давай, Бодя, поможи, поможи, Бодя.
Воротарь, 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 воротарь. В одно, в одно. Да. Дальше.
Швидше!
Ванечка, умничка. Браво, ще, ще, ще. Собі, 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 дай йому, дай йому, дай йому ще. Та дай йому раніше пас.
Добре. Давай, давай, Максим, далі.
Фу, тихо.
Далі.
Тём, ну дай ему передачу. Зачем ты бежишь с мячом? Падай ему руку. Давай. Лук на смену, конь.
Там вже розбив нас.
А, це ви Піна,
Давид.
Похміляють.
Давай, Илюху, Илюха, рядом.
Перший м'яч приймай.
Ну давай трошки швидше.
блядь, він чудить пиздец.
Я пам'ятаю це.
Ілля, рухайся вперед, нападаючого шукає.
О, вже.
Це боростати, Оля стає,
Теорія.
Дальше.
я списалася, що прийшла на зв'язок. Це, блядь, він класний чувак, ну, блядь.
Берем, берем м'ячик, ножку доходьте, відкриваємося. Кобець.
Просто він таку тягу має, блядь, що я,
Ну, Ваню шукайте дальше. Рома, твій м'яч.
Давай, набирай, набирай. Максимко, поможи!
Ти тверезий був, та один <laughs> серед всіх.
Да, і Нікіта ручечки.
Ну, то я там руку може, блядь, грам 100 віскаря за
Духота смена.
Ага.
цілий вечір, знаєш.
А ви з Чого більше?
Та, Назарчук,
Ну, ще огонь.
Вперед, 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 виходи.
Куди ти біжиш? От твій ігрок.
Вони будинок там знімають?
Ну, дивиться, моя Алька, вже.
Иди, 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 Кобец, Вань, Вань.
Вже там.
Тут як тут.
Глеб, выше. Дай. Дальше, не спеши, Вань. Пауза, Вань, пауза. Глеб, открывай, не делай. Во фланг. Романов, Мажоровский, открывай.
Давай.
Дай Мажора.
Гліб, молодець, сміливіше просто, сміливіше.
Дай дальше, дай дальше. Да, рухайся, Глеб. Головой граєш. Молодець, молодець, Роман. Не спеши. Давид. Давид, стой, не бегай.
Там вже так багато.
Остановись.
Гліб, сміливіше, сміливіше.
Думай, кидай игру. Да.
До кінця грай. А чого ти зупиняєш? Дивись, від тебе був близько гравець.
За ним, за ним.
Молодець, це правильно робиш, просто сміливіше. Не чекаємо, не чекаємо. Не даємо супернику думати.
Вань, візьми зону тримай. Тримай зону, Вань. Да, дивись на м'яч. Твій м'яч. Вань, Вань, Вань! Твій, твій, твій ще. Помагай, Рома, Василій, твій фланг, помагай. Ваня, дивись, Ваня! Розбирай гравця.
Гліб.
Кобець, знайди собі ігрока. Ось гравець, тримай його. За ним, Ром! За ним іде. Ваня, в тебе ззаді гравець, Остапчук, ззаді гравець.
Зараз грає, там
Василь, де твій гравець?
Ти найсильніший?
Так.
Все, Вань, не біжи за ним, Вань, ти зону тримаєш, це не твоя, це Давіда вже зона там.
Поки що вони всі три грали, то
Це перший склад.
Ручки. Давай, Ванька, набирай. Дай Остапчука сюди. Давай, давай, уже, ну ладно, набирай, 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 набирай.
Скільки один воротар?
Никит, чекай, что ты? Никит, ты ждешь, пока они вернутся назад, а потом будешь отдавать?
Ага.
Никит, можешь раньше отдать?
Він воротником? Я ще зараз прийшов, він трохи грав.
Ну, вони повернулись, ти починаєш вибивати.
А вчора він поворот.
Нижче. Гліб, дивись на м'яч. Опа, Ваня, це твій гравець! Корпуса! Да! Ще! Рома твій! Браво, браво, дай, дай, дай ще! Ваня, не виключайся з гри.
Не вище, не вище, не вище.
Пасом! Куда ти отдаєш? Дай дальше! Дай дальше! Ти вже, Глеб, ну що таке?
Ну, поки
Я ти правий возьму. О, ближе! Давай, мажор! Пасом! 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 Давид! Разворот! Дай! Важкий, дуже важкий, Давид, швидше. Швидше. Браво, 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 молодці. Давид, чуть швидше, Давид. Мажор, ти не атакуєш центрального захисника. Це робота копця, мажор.
Угу.
В тебе правіше гравець.
Хоча б червоний, зараз, якщо не заб'ємо, то прийдеться відігрувати.
Копець, атакуй! Да ні, ну пан, ми бігати не будемо, що.
Гірше.
Пускай! Не надо, Рома!
Никита,
Нікіт, а що ти разговариваешь? Нікіт, це твоя помилка, не його. Падає, Рома, назад гравцем.
Гліб. Чого ти так медленно бігаєш?
Ваня, оцей гравець, да, за ним.
Швидше.
Давід гравця. Давід гравця в штрафному майданчику. Помагай, Мажор! Мажор!
Добре, і.
Забирай, Вань! Ваня, забирай! Да, рухайся! Рухайся дальше! Рухайся дальше! Рухайся ще! Молодець, біля. Мажор! Вообще не хочеш грати. Ти просто в своє задоволення.
Матвій, включись спину,
За команду може боротися.
Гліб, дивись на м'яч, сконцентруйся, будь ласка.
Матвій.
Сюда, Вань, сюда, сюда, сюда.
Включись.
Вань, кидай. Сюда, кидай.
Глеб по флангу, блін.
Играй, стой. Гліб, швидко.
Ти давай активніше.
А от біля.
Я не бачу боротьби. Я реально не бачу, що ти не хочеш грати.
Глеб!
Біжи, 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 біжи.
Забирай! Да, Ваня, стой. Да, рухайся. Ваня, агресивніше в відборі граєш. Дай, Илюшка. Лезь. Ілля дворик.
Добре, давай, Павло,
Браво. Браво. Приймай рішення. Швидше. Кобець. Швидше бий м'яч. Твій м'яч, Вань. Ти опять, ти їм даєш вернутися назад. По флангу.
Ниряй туди, скільки раз.
Давид, включайся.
Блін, тобі вже сказали.
Давид, Давид, включайся. Илья, да, Илюш, да. Да не назад, говорю. Ты в свои ворота бьешь мяч. Хорош. Біля аут. Біля аут. По флангу швидше. Давай дальше, дай, дай, сильно попади. Виривай, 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 виривай. І пасиком. Твій м'ячик. Василя, по флангу! По флангу! Кутовий удар, Василь. Де гравець? Вань! Василь, гравець! Давид, да. Василь! Вот гравець!
Матвій, та й ти.
Василь! Дай, дай.
Глеб, я не бачу, щоб ти себе предлагав, кричав. Ну, ти просто закритим. Ну, проси, предлагай, активно надо. Вони ж теж такі самі захисники в запарі, вони не бачать тебе.
Браво, іди, іди, ще раз. Включись, Мажаровський, кинь той фланг, в центр включи.
Понимаєш, що таке брати ініціативу на себе? Просить.
Мажор! Мажор, иди, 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 иди. Дай, дай. Вань, да спокійніше грай, Вань.
Сейчас хорош, Глеб. Молодець, пась. Крас.
Що, ти прийшов контролю навести,
Бухонік той, йди сюди заміну.
Давай, тільки, пожалуйста.
правильно? Бачиш, прийшов, голи не б'ють, не грають. А ну, їм якоїсь поради за вистріли.
Далі відійди, тут нема смисла сидіти.
Скажи, куди бігти.
Давай, грай. Себе, себе. Себе, Егорыч. Вставай, вставай, ничего. Пускай, Никита, паузу. Можно сразу, можно сразу.
Біжи, біжи!
Играй раньше. Кобець там. Кобець!
Атакуй!
Забирай!
Мажор!
Бляха-муха.
Вань! Егор, не бий мяч!
Що там, воротар наступив, так?
Мажор, сменка раз.
Пусти нема, Лука, пусти, не роби такого.
Хоббит смена.
Нащо ти це робиш?
Васильев смена или Оливея. Романов смена.
Я ж просив тебе.
Все, все, не вивалюємося, спокійно граємо. Артем зустрічає.
Гліб.
Макс зустрічає.
Гліб.
Молодець, Макс, молодець. За ним, Ванечка, за ним добіжи, добіжи, добіжи.
Гліб.
Все, все, тут стой, стой, дивись на м'яч. Молодець, Ілля.
Іди до мене, на секундочку.
По флангу, по флангу.
Давай.
Кинь м'яч, Карпека, забери в нього м'яч.
Ти до мами, мама має пити.
Іди сюди, бачиш, те, що тобі казав.
Артем, Тростянюк.
Дограємо моменти до кінця.
Разворот, уходит, разворот, уходит.
Воротар помилився, все, ти зразу на підборі сходу забив. А якби ти думав, що воротар обов'язково прийме і вони не помиляться, то ти б не біг би, він би за другий раз би взяв, розумієш?
Браво, браво, швидко. Браво. Не виваливайся, не виваливайся. Сам, сам иди.
От чому я тобі казав, до кінця грать.
Пауза. Піднімай очі. Вперед, вперед.
Вони такі самі люди, такі само помиляються, як і ви, розумієш?
Да, выше, выше, выше.
Тому треба завжди. Захисник приймає, ти вже маєш розуміти, що він може помилитися, обрізатися.
Спасибо.
Зрозумів?
Не вываливайся.
Активно, Гліб, будь ласка, швидше трошки бігай. Я розумію, що жарко.
Гравцем грай.
Активніше просто.
Да, все, думай.
Помахай руками.
Ваня, Ваня, Ваня. Илья, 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 внимательно, просто лево. Илья, Глазунов, пытайся выбить мяч туда. Ну, не розумію твоїх дій. Ну, важкий момент тут не треба обігрувати, щось робити. Опережаємо, доходить, дивись на м'яч. І, блін. Ну, Тьома,
Йо-майо.
чому ти не тримаєш гравця?
Що вони сплять? Який кутовий, як вони всі сплять? Вони що, за грою сплять?
В оборону падаємо всі. Там гравця, дохода гравця, Бухваня!
А на
Игрок! Дохода, игрок! Карпека, игрок! Де? Браво, Глазунов!
Хорош.
Вище! Вище! Иди, Тьома! Сам, сам во фланг. Ваня во фланг сам. Тащи. Браво. Браво, Илья, просто. Голова. Браво, иди дай, не бей!
Хорош.
Иди дай. Біжи, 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 Тьом. Ще дай. Нічого, нічого, Тьом, нічого, нічого, нічого. Трасенюк, пробуй на себе гру трошки більше брати.
Давай, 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 давай.
Доход, ще протащи або пасі.
Так свої блядь, що ви там сидите?
Ти, Тьома. Карпека, ти! Карпека! Браво! Нічого, нічого, браво, браво, падаємо, падаємо!
Ну, є.
Духота падаємо, Карпека, Остапчук трошки нижче.
Зупинився.
Макс, ти будеш бігати чи будеш пішком ходити всю гру? Стоп, стоп, Ілюх, стоп, не вивалюйся. Ти, ти, ти! Браво! Да, пробивай! Браво, Ваня, браво, ну!
Хорош, хорош.
Пускай паузу. Тут Ваня, тут Ваня. Ілюх, ти включи. Ілля, Ілля, закончився, тільки закінчується матч, ти включився в ігру. Включайся вище, вище, Духота, Духота. Давай ножичку. Сам ідеш, не бійся. А. Дальше.
Пацаны, вы можете.
Дальше, Тёмыч. Ванечка, помогаем ему. Сам.
Давай бий!
Дай.
Пека, не прыгай.
Падай, Ілля. Бухоник, твій м'яч.
Забирай! Бухоев!
Та нормально, там все під контролем.
Біля аутом кидай, Макс, ти. Оставляй м'яч, Бухоник. Залиш, лиши, Макс, кидай. Духота. Центр, по флангу Трасенюка туди. Трасенюк по флангу. Вийди на м'яч, Тьом. Молодець, Карпек, молодець.
Вчера выделалась, а сегодня
Тім, куди ти вибиваєш м'яч?
не хочу.
Ну вибий його вже вперед, ну, на 2 метри вибиваєш центр на ногу суперника. Думай по флангу, Ванька. Швидше трошки кидай. Ти розбіг робиш, поки вони розберуть гравців. Кидай вперед. Вперед, вода. Вань, вперед, продлевай мяч, Вань. Поди назад, команда вся обороняется. Мажор, давай сюда, или это вообще ты на комедию. Ты вообще не бегай, сідай там. Забирай мяч, вообще сам, не бійся. Що ти не включаєшся в ігру? Виходь, ні, ви отут, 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 отут. Дивись на м'яч. Дивись на м'яч, не на гравця, отут стой. Ду, ще нижче, дивись на м'яч.
Посмотри, что у нее с лицом.
Забирай тут. Лівіше, Тьом. А от.
Аут, аут.
Пожали ручки, 2 по 15.